Що трапилося, власне? Яка причина була е, цього підтоплення? Чи коректно, до речі, буде називати повінню те, що
Так, коректно це, це, це явище, природне явище називати повінню. Згідно висновків спеціалістів, які працювали над аналізом того, що зараз є, а конкретно це підтоплення деяких територій Кременчуцького району, це повінь. Вона пов'язана з тим, що талі води і земні води направлені були в річку Дніпро, і внаслідок чого великого скупчення води на території низменності, які є на території Республіки Білорусь, на території Росії, а саме відтіля устя, а саме відтіля бере початок річка Дніпро. І оця велика кількість води, за яку ми зараз спостерігаємо, саме це і називається повінь. Четверту створку на Кременчуцький ГЕС ніхто не відчиняв. Ця інформація не відповідає дійсності. Наразі відкрито три створки з дванадцяти на Кременчуцький ГЕС, і четверту створку планувати поки що ніхто відкривати не планує. Ситуація на самом деле є стабільною і контрольованою. Те, що ми зараз наблюдаємо, такий великий притік води, це результат весняної повені. Це загалом раніше була нормальна робоча ситуація. Загалом робоча ситуація, коли верхня частина Кременчуцького водосховища наповнюється на вісімдесят один метр тридцять сантиметрів. Критичний рівень роботи – це коли під час весінніх повеней вона розрахована на критичну заповненість, яка відповідає вісімдесяти двом метрам сорока сантиметрам, це вище рівня моря. В нижній частині річки Дніпро, а саме де місто Кременчуг розташовано, ми зараз спостерігаємо рівень води на рівні шістдесят сім метрів тридцять сантиметрів. Це максимальний рівень, який був зафіксований на сьогоднішній день внаслідок спуску води з верхньої частини каскаду. Загалом на станом на сьогодні, а конкретно на шістнадцяту годину сьогоднішнього дня, рівень води відповідає відмітки шістдесят сім метрів над рівнем моря. І це є нормою. Станом на сьогодні вже ГЕС працює, як і працювала в штатному режимі, весь каскад ГЕС працює, і вода зараз з Дніпровського басейну, вона просто перетікає. І вона з верхньої частини водосховища йде в нижню частину водосховища і на Дніпровську ГЕС йде. Зараз рівень води буде зменшуватися. І вода, яка підтопила частково присадибні території, вона зараз буде уходити. Що можу зазначити додатково? Завтра зранку буде проведена комісія Т Б Н С, на якій будуть розглядатися питання частково підтоплення територій. Чому саме? Тому що затоплені були деякі присадибні території, садові товариства, низьмена частина Кам'яних Потоків, Кривушів, Чечелево. І що саме, чому саме комісію завтра будемо збирати? Завтра комісію збираємо, причина проста, щоб ми могли оцінити якість питної води в регіоні. На сьогодні вона відповідає нормам. А саме головне, щоб ми проведемо аналіз, яка частина території підтоплена і що саме підтоплено. Ну, всі ж розуміють, що там, де огородні садові товариства, там є у нас зовнішні туалети, зовнішні якісь споруди тимчасового зберігання відходів, як це вплине загалом на екологічну ситуацію. Зараз ситуація повністю контрольована, екологічна ситуація в нормі, вода відповідає всім нормам, які повинні бути. Такий рівень води ми будемо ще спостерігати на протязі неділі, тому що весняна по-, на, на, будемо спостерігати такий рівень води на протязі цього тижня загалом у в цілому. Чому? Тому що весняна повінь тільки розпочалася. І, як кажуть всі, чужа вода тільки-но буде прибувати. Зараз вона досягла Чернігова, Києва, Канева і Черкас. В Черкасах, до речі, ситуація більш, скажімо так, ну, менш прогнозована, чим, чим тут. І зараз ця вода прибуває. Наше завдання просто під контролем спустити цю воду вниз по каскаду. Все, з цією задачею всі служби благополучно справляються. Ситуацію контролюють Укргідроенерго вмісті з комісією при Кабінеті міністрів, яка регулює саме рівень водосховища. На самом ділі, оце позначки нижнього рівня води, який відповідає шістдесяти семи метрам над рівнем моря, і верхнього, який відповідає вісімдесяти одному метру і двадцяти сантиметрів, це норма. Просто про неї всі забули, тому що така повінь останній раз була в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. І просто всі забули, що таке повінь. Завдяки системі каскадів, як сьогодні зазначав директор ГЕС, у нас всі мешканці Кременчуцького району, Олександрійського району, ну загалом Полтавської і Кіровоградської області мають можливість забезпеченими бути питною водою. І рівень води в колодязях відповідає нормі. У, у людей є питна вода. Це тільки завдяки тому, що в нас є каскади ГЕС. Кременчук-водоканал так само вода в нормі. Сьогодні були представники у нас на нараді різних служб, в тому числі і наша екологічна інспекція, які контролюють повністю. Де Ес Ен Ес, екологічні служби контролюють щогодини рівень води. Також всі громади Кременчуцька, Кам'янопотоківська, Піщанська, Градівська, де знаходяться каскади нашого водосховища і нижньої частини Дніпра, також контролюють в межах громад рівень, да, стан питної води, стан екологічної ситуації. І ця вся робота прогнозована і контрольована. При кожній громаді працюють комісії, які оцінюють ті чи інші явища і внаслідок чого трапилося, ну, скажімо так, і певні надзвичайні ситуації, можливі якісь руйнування. Вони оцінюють, наскільки можливо і яка допомога потребується в конкретній ситуації конкретними людьми.